Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Ксенія Штомпель, і ми вже підготували актуальні новини станом на 11 годину. Вже до 21 зросла кількість загиблих внаслідок ракетного удару по житловій багатоповерхівці у Дніпрі. Серед них 15-річна дівчина. Від сьогодні в Дніпрі оголошено триденну жалобу. Поранень зазнали 74 людини, зокрема 14 дітей. Понад 40 з них у лікарнях, четверо у реанімації, важкі. Врятовано 38 людей, з них шестеро діти. Доля близько 40 людей досі невідома. Пошуково-рятувальні роботи тривають.
Есть, я ночевал у друзей. Друзей, главное, люди. И живые, дай бог, чтоб были, и мертвые, чтоб достали. Ну, пока я из соседей никого не вижу. Никого.
Все в тумані, все в стеклах, все. Ми от, евакуювалися з під'їзду, да, і весь час до приїзду поліції і всіх комунальних служб знаходиться в подвір'ї. Да, тому що я як первоисточник все цей кошмар бачив, як люди волоси рвали.
Наразі після ракетного удару по багатоповерхівці у Дніпрі вдалося розібрати близько 45% завалів. Рятувальники, комунальні служби та звичайні дніпряни продовжують допомагати на місці. Орієнтовно роботи мають завершити завтра до 3 години ночі.
Есть информация о том, что под обломками еще находятся люди, которые живы. Поэтому мы достаточно аккуратно и не очень быстро проводим разбор завалов для того, чтобы не нанести вред тем людям, которые, возможно, все еще живы.
На місці трагедії допомагають багато волонтерів. Організували для постраждалих місця, де можна перепочити, поїсти та випити гарячого чаю. Частина відправилась до медпунктів, щоб допомогти з ліками. Інша працює разом з надзвичайниками та комунальниками, допомагають розбирати завали.
Розставили палатку, збираємо вещи, одіяла, а також закупилися товаром, закупилися їжу. В зв'язку з тим, що ми не знали, скільки буде здесь людей і хто буде саме підходити. Но, в принципі, здесь ввечері, вчора вночі працювали волонтери, які розбирали цю будівлю лопатами, і тому ми годували цих людей, підтримували МЧС, підтримували рятувальників і таке інше, щоб вони відчували, що ми поруч.
Після обстрілів у Дніпрі є гостра потреба у донорах всіх груп крові, повідомили в організації «Донор.UA». Всіх небайдужих закликають здати кров для постраждалих. Дніпропетровська обласна станція переливання крові працює в будні з 8 до 15 години.
Сім будинків ОСББ зазнали ушкоджень внаслідок ракетного удару. Людям, в кого повибивало вікна, роздали плівку, аби на перший час затягнули шибки. Голови правління ОСББ нині збирають всю інформацію про постраждалих і надають всю необхідну допомогу.
Он мигает уже полчаса. Вот, человек болтает.
Наразі проводиться робота голів правлінь, в тому числі для того, щоб визначити, чи всі співвласники знаходяться вдома. Іде, як би мовити, перекличка в будинкових чатах, просто в дверях, оскільки, щоб визначити, чи були сусідніх будинків хтось там чи в гостях, чи у друзів, чи просто десь проходили повз, для того, щоб взагалі оцінити, якщо, не дай Бог, хтось пропав, щоб знали, яка орієнтована кількість людей потрібно вишукати. Тому ми закликаємо всіх, хто живе біля епіцентру вибуху і знає, що в них в будинках ОСББ, зараз голови правління шукають вас. Просто зробіть перекличку в своєму будинку. Якщо ви знаєте, що вас чи сусіди, чи знайомі, чи родичі не відкликаються, або вони не виходять на зв'язок, чи ви не знаєте, де вони знаходяться, декілька джерел надання інформації. По-перше, або голові правління, якщо у вас ОСББ, або звернутися на гарячу лінію міського голови, для того, щоб ми оцінили ситуацію, скільки наразі знаходиться в можливих завалах.
Комунальні служби працюють на місці ракетного удару, збирають інформацію про постраждалих, яким знадобиться допомога у ремонті домівок.
Для того, щоб не розморозити будинок, так як на 4 під'їзди перекрили опалення, а на всі остальні, тому що в будинку 18 під'їздів, подали опалення, і для того, щоб люди, які знаходяться в цих квартирах, вони мали якісь там більш-менш условия якісь, для того, щоб переночувати. Людям треба звертатися у свою обслужуючу комунальне підприємство, це ж сервіс 14, ну і без звернення.
Робітники завтра продовжать обход цих квартир. В перших двох етажах ми закроємо таким деревостружечним матеріалом, яке називається ОСБ, а вище другого поверху будемо закривати плівкою. Це на першому етапі. На другому етапі будуть проведені заміри цих вікон і заказані металопластикові вікна в компаніях, які їх виробляють, і за счет міського бюджету будуть встановлюватися ці вікна.
У школах Дніпра відкрили пункти допомоги для постраждалих внаслідок ракетного удару. В приміщеннях організували місця для ночівлі, харчування і надання медичної або психологічної допомоги. Сюди жителі привозять з різних куточків міста теплі речі, воду і медикаменти.
Все готово для того, щоб прямо зараз приймати людей. Всю ніч ми будемо тут працювати для того, щоб покращити умови, тільки для того, щоб людям було комфортно.
Ми запаслись продуктами, і зараз велика кількість людей приносить у вигляді допомоги також сухі продукти різні. Ми також довозимо сюди ще там каші швидкого приготування, консерви, дитяче харчування. Також привезли теплі ковдри, подушки, постіль. Ну, в цілому все, щоб людина могла розташуватись і провести тут ніч.
Детские вещи ребенка моего, старший ребенок вырос, то есть кофты ее, курточки, обувь.
Трошки підігрівається на всякий случай, що якщо вдруг будуть іти.
Ми моїм однокласником прийшли до цієї школи та й хочемо допомогти якось іншим громадянам, котрі постраждали, щоб вони змогли знайти прихисток.
Також ми бачимо величезну допомогу від нашого бізнесу. І ми дуже вдячні всім волонтерам, дуже вдячні всім людям, які відкликнулись. Це наша спільна біда. А міжнародні організації, як ЮНІСЕФ, вже сказали, що завтра вони так само будуть завозити ковдри, що завтра вони будуть завозити, можливо, плівку на вікна, щоб допомогти людям.
Мы готовы принимать на ночлег пожилых людей, людей, кому некуда идти, вот, и матерей с детьми, вот, где они будут и обеспечены и питанием, и ночлегом.
Будут поставлены две палатки для обогрева людей. Будет развернута система Starlink для связи.
Наразі вже надана допомога одній особі з інвалідністю, перевезена до центру тимчасового перебування. Зараз ми знаходимося на місці сьогоднішнього ЧП і готові допомогти всім бажаючим, яким потрібна допомога.
Не смогли остаться в стороне. Нагрели большую кастрюлю чая, взяли буржуйки с собой. Все самое необходимое, то, что сейчас срочно надо, то и привезли.
Сьогодні у Дніпрі діють екстрені відключення світла. Графіки, складені раніше, наразі не діють. Про це повідомила приватна енергетична компанія «ДТЕК». З її інформації, ліміти споживання електроенергії перевищені, тож довелося вдатись до екстрених відімкнень. Через це зупинилась робота 17 котелень та теплорозподільчих пунктів КП «Теплоенерго». Їхня робота відновиться, щойно з'явиться світло. Вночі та вранці комунальники Дніпра ліквідовували наслідки снігопаду. На вулицях міста працювало 25 одиниць посипальної техніки, 4 навантажувачі, 12 одиниць міні-техніки, 2 самоскиди та 500 дорожніх робітників. Вони посипали тротуари та зупинки громадського транспорту. Дороги оброблялись проти ожеледною сумішшю. За ніч для роботи було використано 364 тонни. На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпро ТВ та наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Побачимось у наступному випуску, а поки пильнуйте себе.